Дивовижний квадрат. Історія. Квадрат, як і будь-яка геометрична фігура, має свою історію. У стародавньому світі квадрат зазвичай означає чотири сторони світу. І в Ассирії, і в стародавньому Перу чотири сторони світу, чотири напрямки, тобто квадрат – це і є весь світ. Греки описали його силами математики, хоча Піфагор вважав усі парні числа жіночими і слабкими. Квадрат так само, як і цифра 4 в силу її подільності і перетворення ні на що були описані лише негативними характеристиками. Магічні квадрати. Сума чисел у кожному вертикальному і горизонтальному рядках і за кожною з діагоналей та сама. Під магічними розумітимемо квадрати, в яких суми чисел, що стоять у будь-якому стовпці або будь-якому рядку, а також за діагоналями, однакові. Квадрат Піфагора. Квадрат Піфагора дуже потужний аналітичний інструмент. Він дозволяє виявити основні особливості особистості, зумовлені датою народження. Піфагор вивчав у Єгипті, потім привіз до Європи цифрові матриці, відомі раніше лише вузькому колу обраних. В адаптивному варіанті таємні таблиці сягнули наших днів і нині відомі як квадрат Піфагора. Квадрат у квадраті. У квадрата, вписаного в квадрат, є деякі особливості. Досконале квадрування. Це завдання про складання квадрата з декількох квадратів, але цього разу без розрізання їх на частини і укладена ще вимогою, щоб сторони квадратів виражалися цілими числами, що не повторюються. Число даних квадратів байдуже. Латинські квадрати. Латинський квадрат n-ного порядку, таблиця L, L з і J розмірів n на n, замовлення n елементами множини m таким чином, що у кожному рядку і в кожному стовпці таблиці кожен елемент m зустрічається в точності один раз. Приклад латинського квадрата третього порядку, наведений на слайді. В даний час як безліч m зазвичай береться безліч натуральних чисел від 1 до n або безліч від 0 до n-1. Проте Леонард Ейлер використовував літери латинського алфавіту, звідки латинські квадрати отримали свою назву. Латинські квадрати є для будь-якого n. Квадрат Малевича. Квадрат Малевича – одна з найвідоміших картин, яка прославляє квадрат. Здавалося б, що може бути простішим? На білому тлі чорний квадрат. Будь-яка людина, мабуть, може намалювати таке, але загадка. Чорний квадрат на білому тлі – картина російського художника Казимира Малевича, створена ще на початку століття. Досі притягує до себе і дослідників, і любителів живопису.
Орігамі. Базова форма двері розгорніть. Складіть верхній правий та нижній лівий куточки долиною. Складіть бічні сторони до центральної лінії. Перегніть заготівлю за вказаними лініями, а потім розгорніть. Заправте нижній правий кут у кишеню. Заправте верхній лівий кут у кишеню. Ось що вийшло. Переверніть. З'єднайте нижній та верхній праві кути та верхній та нижній лівий кути. Переверніть. На заготівлі, що вийшла, є дві кишені і дві вставки. Щоб зібрати кубик, потрібно зробити ще 5 таких заготовок, а потім зібрати їх. Так з'єднуються дві готівлі. Ось що вийшло. Третій модуль потрібно вставити у вказану на малюнку кишеню. Ось що вийшло. Тепер необхідно з'єднати ще три заготівлі. Кубик готовий. Розфарбуйте його грані яскравими фарбами. Задача з сірниками. Підібрати ключ. Завдання. У цій задачі з 10 сірників складена форма ключа. Просуньте 4 сірники так, щоб вийшло 3 квадрати. Відповідь. Завдання вирішується досить легко. 4 сірники, що утворюють ту частину ручку ключа, потрібно перемістити на стрижень ключа так, щоб 3 квадрати були викладені в ряд. Поле для хрестиків-нуліків. Умови. Необхідно перекласти 3 сірники так, щоб отримати рівно 3 квадрати. Відповідь. Щоб отримати рівно 3 квадрати в цій задачі, необхідно перемістити два нижні вертикальні сірники вправо і вліво відповідно, щоб вони замикали бічні квадрати. А нижнім центрально-горизонтальним сірником потрібно замкнути верхній квадрат. 5 із 9. Умова. Перед вами 9 маленьких квадратів, утворених 24 сірниками. Заберіть 8 сірників, не чіпаючи інших, щоб залишилося лише 2 квадрати. Відповідь. Для цього завдання є два способи розв'язання. Перший метод – прибрати сірники так, щоб залишилося тільки найбільший квадрат, утворений крайніми сірниками, і найменший квадрат у центрі, що складається з 4 сірників. Другий спосіб. Так залишити найбільший квадрат з 12 сірників, а також квадрат 2 на 2 сірники. Останнього квадрата дві сторони повинні утворюватися сірниками великого квадрата, а дві інші сторони повинні бути в центрі. Дякую за увагу!